Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будинок, який продається з земельною ділянкою в маленькому спокійному селі, буквально в 2 годинах їзди від Києва. Знаходиться він Нова Діброва, називається Житомирська область. Будинок загальна площа 52 метри квадратних, з яких житлова 16 метрів квадратних, кухня 16 метрів та підсобне приміщення 29 метрів квадратних. Ціна 2,5 тисячі доларів за будинок, сарай і земельну ділянку в 19 сотих біля будинку. За бажанням можете додатково придбати землю для ведення особистого господарства. Землі близько гектару. Село знаходиться в мальовничій поліській місцевості, оповите водоймами, лісами, які багаті на гриби та чорницю. Також дві кімнати в будинку, площа 19 соток. З битовою технікою є холодильник, поряд знаходиться ліс, ну тобто гарний житловий будинок, заходь і живи. По ціні я вам сказав 2,5 тисячі доларів. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде телеграм-канал, переходьте туди і зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте класні будинки за дуже низькими цінами. Не забувайте підписуватися на YouTube та на Telegram. Всім гарного дня, до побачення!